6, 2, 9, 9, 11, 13, ще давай 14, 15, 16, 17, 18 буде.
Оксана Новікова сортує паски, які невдовзі отримують українські захисники до Великодня. Каже, готують їх за особливими рецептами.
Це рецепти, ті, що ми привезли з Криму. І ми ці рецепти потім апгрейдили під своє уявлення, да, під своє бажання.
Секретами створення кримської паски у Львові пекарі діляться із Суспільним.
Коли вже на нас тісто вибродило, ми тоді формуємо панітончик. У нас є панітончик класичний і бездріжджовий. Це є класичний. Зараз тісто піде в розстойку в формах, а після цього ми будемо поливати гарною помадкою, мигдалевою. І тоді в пічку.
Готуються панітони для військових. Подивіться, будь ласка. І вони у нас тут гарні всі підходять.
До створення пасок для військових долучилися й маленькі львів'яни.
Разом з вашими виховательками ви будете прикрашати зараз паску. Родзинки, да, журавлина, бачите, лимончик, апельсинчик, да. Лимончики, так.
Кримські паски зі Львова на фронт відправляють з 2016 року.
Минулого року це було близько 300 панетонів і було там, я не знаю, там 1500 пасок.
Цьогоріч великодню здобу доправлять до військовослужбовців-кримчан, розповідає Оксана Новікова.
Ми відправляємо владики Клименту, який буде безпосередньо розвозити по кримчанам. Ми відправляємо 104-й батальйон «Серафім», де служить Сергій Костинський, і туди. Ми відправляємо ще декільком напряму суто кримчанам в їх там невеличкі підрозділи.
У 2014 році після окупації Криму Оксана Новікова вимушено виїхала до Львова із Сімферополя. Каже, тоді їхала подалі від росіян.
Якщо 5 років тому я думала, що я, скоріш за все, в Крим не повернуся жити, після повномасштабки я зрозуміла, що є тільки два варіанти. Да? Ми чи переможемо, чи вмремо. І в нас з'явилися шанси все ж таки добити цю імперію, щоб вона розлетілася на друзки. І коли це станеться, я обов'язково повернуся додому.
А поки, каже, підтримує земляків, які наближають втілення її мрії.
Давайте покажемо, як ми любимо наших воїнів. Давайте військових. Ось так. Велике-велике наше сердечко, так багато-багато любові. Хто вміє показати багато сердечок? Вміють ці пташата? Вміють.
Анастасія Коваленко, Ірина Мочульська, Руслан Лавренов. Суспільне новини. Крим.